13:20, настає час спілкуватися. Отже, на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Мої вітання. Більш детально про сьогоднішні теми. У другому блоці поговоримо про діяльність консультаційно-діагностичного центру Печерського району. Також сьогодні продовжимо культурну рубрику і завітаємо до київських музеїв. Сьогодні мова піде про музей гетьманства, історія і виставки. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Європейський суд з прав людини. Який порядок звернення, як виконується рішення Європейського суду? Саме про це піде мова за мить. Кілька років поспіль Україна входила до п'ятірки лідерів серед країн, з яких надходить найбільша кількість скарг до Європейського суду з прав людини. У цю п'ятірку також входили, окрім України, Росія, Туреччина, Польща та Румунія. Сьогодні поговоримо, чи продовжує, перепрошую, Україна тримати лідерство саме в питаннях звернень до Європейського суду України, як виконуються рішення Європейського суду, які порушення прав людини в Україні найбільш поширеними. Рада вітати у нашій студії Марту Івашків, начальника відділу представництва держави в цивільних справах секретаріату урядового уповноваженого у справах Європейського суду Міністерства юстиції України. Так, рада вас бачити.
Доброго дня.
Слухайте, ну я розумію, що от ми часто можемо побачити цю дану інформацію, що Україна продовжує бути в п'ятірці лідерів, і це не перший рік насправді. От я зазначила, 2014-й в Міністерстві юстиції якісь підсумки певні ж підбивають, я так розумію, є якась, я не кажу там чітку статистику, але 2014-го, в зв'язку з тим, що рік був надто важкий для України, ну і цей рік теж такий ще гірший, ну перепрошую, але дійсно, якби відверто треба говорити, за всіма показниками досить важкий, і війна досить серйозне місце займає в житті кожного з нас, українців, але життя ж продовжується, і дійсно люди, які тягнулися справи роками, а ми нагадаємо, що в Європейський суд можна звертатися, зараз ви теж про це нагадаєте, після того, як пройдені всі інстанції національного судочинства. А 2014 що показав? І в порівнянні з попередніми роками українці зверталися до Європейського суду? Чи, скажімо так, ну, якось в зв'язку з тим, що відбувалося, Європейський суд для українців, можливо, ми навіть змінили і вже знаходимося не на лідируючих сходинках в цьому питанні?
Ну, на жаль, наше лідерство таке, так би мовити, негативне продовжує мати місце.
Ну, це умовне, так. Угу.
Зараз у 2015 році за січень, який вже підходить до кінця, справ надійшло відносно менше.
Угу.
І надіємося, що така тенденція буде продовжуватися.
Угу.
У 2014 році, зокрема, справ було багато з огляду на події, які сталися на Майдані.
На Майдані, так.
При цьому суд не затягував з розглядом таких справ, він надсилав їх у рамках правила 39-го регламенту Європейського суду, вимагаючи від держав вжити термінових заходів.
Угу.
для того, щоб не було порушення прав людей. І такі справи мали статус пріоритетних і розглядалися в першу чергу.
А як ну, виносяться такі рішення? От, ну, з Майданом зрозуміло, що там найбільше тоді, які, ми ж завжди використовуємо Європейську конвенцію в цих питаннях, то які статті звідти використовувались найчастіше? Порушення яких прав людей, українців саме?
Там мали участь події не тільки, які були на Майдані, але й ті, які були у Донецькій та Луганській областях.
Угу. Угу.
Переважно це стаття 3 Конвенції, яка стосується тортур.
А можеш її нагадати, бо я... Тортури, так?
Так, тому що зараз, на жаль, багато наших громадян перебувають у полоні, і їхні рідні подають до Європейського суду позови з проханням встановити місце перебування цих осіб і якось допомогти у їхньому визволенні.
Угу. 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 А це компетенція Європейського суду?
Європейський суд, в свою чергу,
Ні, я розумію, що Європейський суд, ми так на нього великі сподівання, і я розумію людей, які... Але там же ж теж чітко регламент прописаний роботи і рішення, які виносяться. Це вход, ну, можна вирішити завдяки Європейському суду? Чи ні?
особа має право подати заяву з огляду на порушення статей конвенції. Так як до людей застосовується нелюдське поводження, то заявники тому й подають свої скарги.
Угу. Угу. Угу.
А вже в свою чергу Європейський суд звертає на це увагу держави.
Угу. Зараз я вам такі запитання поставлю трошки, можливо, але ми ж постійно говоримо, що коли пригадуємо взагалі порядок звернень, Європейський суд з прав людини, що відповідачем держава стає, так? Ну, проти України ми часто чуємо. В цих випадках тоді, ну, якщо ми пригадали, ви пригадали третю статтю Конвенції Європейської з прав людини, тоді теж Україна? Хто ж тоді? Я от, ви зрозумієте, про що я зараз не хочу вигадувати, хто може бути відповідачем, але в даному випадку хто зазначається відповідачем тоді?
Найчастіше, так, я розумію. Є така тенденція, що особи подають позов проти України та Росії. Тобто він йде проти двох держав.
Навіть так. Угу. Все одно, це зараз не до вас, але цікаво, коли, знаєте, тоді, як Європа на це реагує, це ж Європейський суд, і цікаво тоді, коли, ну, це називається у нас антитерористична операція, а не війна, коли невизнана війна, так звана, яку агресор Російська Федерація, яку теж весь світ ніби визнає, але, ну, не до кінця, вибачте. Ну, це вже інша мова, це більше до політики, це зараз не до вас. Але дякую, що зазначили, як це відбувається. Але ж інша є бік, коли до України позиваються і з інших держав, не лише українці виступають там проти України чи Росії, а багато є до Європейського суду подається скарг саме, ну, я не знаю, громадян інших країн, але проти України.
Ні. Ні, таких справ надзвичайно мало.
Угу.
І В такому випадку, якщо б громадяни інших держав подавали позови проти України, державі, громадянином якої є ця особа, було би запропоновано виступити третьою стороною у такій справі.
Угу.
Ну, практика така не поширена по відношенню до України. Інколи до нас надходять,
А це приємно. Я спеціально запитала, тому що хочу, щоб це чули, що, ну, виходить так, що Україна, ну, не є на сьогодні так, таким членом Європейського Союзу, як би нам багатьом хотілося, але все одно ж не порушує прав. Правда? І громадян інших країн маю на увазі. От приємно, оце добре. Ну, хотіла, щоб надалі ми так тримали. Отут лідерство <laughs> давайте будемо тоді тримати. Скажіть, ну теж велика така кількість звернень до Європейського суду. Про що вона свідчить? Вона свідчить про те, що наші суди не можуть, скажімо так, винести рішення такого, якби, ну, справедливого. Ну, я розумію, що критерії можна багато назвати, але ж ви ж теж, я розумію, що в міністерстві прораховують ці всі аспекти. В зв'язку з чим от відбувається, що велика кількість українців такі покладають сподівання саме на Європейський суд?
ну, звичайно, не можна не звернути увагу на такий фактор, як порушення нашою державою прав людини та громадянина, передбачених конвенцією, але деякою мірою це і свідчить про певний розвиток правової свідомості наших громадян.
Угу, угу.
Адже зараз ведеться велика робота з роз'яснення людям, як можна звернутися до Європейського суду, як можна зараз відстоювати свої права і на міжнародному рівні теж.
Угу. Угу. Тут, напевно, що цей момент більше навіть спрацьовує зараз, так? Коли вже раніше взагалі ніхто не думав, що ж таке Європейський суд і як туди звертатися. А давайте тоді, якщо не проти, ви нам, ну, подивимося, у нас же ж реформи тривають, і реформа із суддями, і там з певні люстраційні моменти. Подивимося, як це вплине, можливо, якось наші суди будуть по-іншому працювати. Дуже б хотілося, правда? <laughs> Я думаю, що всім. Подивимося, як це буде відбуватися. Тоді давайте от тільки такий, знаєте, алгоритм звернення і як це можна зробити. По-перше, хто може звернутися? Це перше запитання, дуже коротко. Знаєте, як от в міністерстві, сайті Міністерства юстиції, там є чітка інструкція, і там от такі запитання досить нескладні.
Так.
От такі. От перше, хто має право звернутися?
Звернутися має право будь-яка особа, права якої, на її думку, порушені. При цьому особа повинна відповідати певним критеріям прийнятності і її дії також. Зокрема,
Нагадуйте, що таке критерії прийнятності. Я вже вас колись запитувала, але хочу ще раз, так.
вона повинна вичерпати всі національні засоби захисту, тобто спочатку Європейський суд дає можливість державі самостійно виправити порушення особи.
Угу.
Справа повинна розглядатися у національних судах. Крім того, особа повинна звернутися до Європейського суду протягом 6 місяців з моменту порушення.
Угу.
Але це правило діє тільки у тому випадку, якщо це порушення не є триваючим. Наприклад, можна сказати, що якщо не виконується рішення Національного суду, це порушення триваюче і не потрібно звертатися з моменту винесення рішення. 6 місяців дотримуватись.
Угу.
А можна звернутися в будь-який час, коли рішення Національного суду не виконується. Також особа не повинна зловживати своїм правом на звернення до Європейського суду.
А що це означає? Ну, я розумію, що можна кидатися словами і говорити, о, я буду звертатися в Європейський суд і так далі. Але, ну, знаєте, сказати все, що завгодно можна, але якщо відповідно до закону, ну, до всіх нормативних аспектів, що це означає?
В суду є чітка практика на цю тему.
Угу.
Наприклад, він визначає як зловживання надання якихось неправдивих фактів, або надання неправдивих документів, або вже навіть коли справа знаходиться на розгляді в Європейському суді і особа не повідомляє про якісь надзвичайно важливі обставини у її справі, це теж вважається зловживанням.
Угу. Угу.
З огляду на зловживання Європейський суд може визнати заяву неприйнятною і не прийняти її далі до розгляду в Європейському суді.
Угу. А протягом якого часу відбувається прийняття заяви? Ну, от якщо все нормально, все правильно, відповідно, і не було зловживання, і використано всі критерії прийнятності, то через який час, скажімо так, вже до розгляду береться взагалі справа і відбувається суд?
Чітко назвати якісь терміни не можна, тому що до кожної справи суд підходить індивідуально.
Угу.
Якщо це питання якесь, яке вимагає пріоритетності або обставини, які можуть повпливати на життя людини, або вік людини, суд розглядає справу швидше.
Угу.
В іншому випадку він розглядає їх, так би мовити, в порядку черговості надходження. Так як їх є надзвичайно велика кількість, то справи розглядаються переважно досить тривалий час.
Документи, зрозуміло, що треба надати. Ще раз нагадайте, якою мовою мають бути надані всі необхідні документи, і заява, і все.
Будь-якою зручною для вас мовою. Вже на подальших стадіях розгляду Європейський суд буде вимагати надання пояснень однією з офіційних мов Ради Європи, тобто англійською або французькою, але заяву ви можете написати будь-якою мовою, як українською, так і російською чи іншою зручною для вас мовою.
Угу. Угу. Я хотіла вас запитати, ви зазначили про ті 6 місяців, так, які мають все-таки бути.
Так.
А з якого моменту вони відраховуються?
З моменту порушення права людини або з того моменту, коли особа дізналася про таке порушення.
Угу.
Наприклад, якщо було винесено рішення Національного суду, а особа про нього не могла дізнатися місяць чи два, то буде відраховуватися строк з моменту, коли особа дізналася.
Угу.
Але в цей момент на особу покладається обов'язок довести, що вона дізналася саме тоді про це рішення.
Так, а тоді ще кілька запитань. Я зрозуміла, тобто я чомусь думала, що з моменту, коли вже пройдено всі інстанції, а може бути з моменту, як дізналась про порушення, ще виходить, ну, на будь-якому етапі з цих моментів, так?
Просто
Я просто, щоб люди не пропускали строки. Це ж важливо, якщо не пропусти строки.
Угу. Так.
Їх, до речі, можна поновити, чи це важко буде?
Якщо особа зможе довести, що вона пропустила строк з якихось надзвичайно поважних обставин, то тоді суд може взяти до уваги її пояснення і прийняти справу до розгляду.
Угу. Угу.
Коли я говорю про порушення, я маю на увазі констатацію вже порушення як такого. Тобто особа дізналася, що порушено її право.
Угу.
Далі подає вона до національних судів позов зі скаргою, що було порушено її право.
Угу.
І вже тільки тоді, з моменту винесення остаточного рішення у справі, буде відраховуватися шестимісячний строк.
Угу. Так, це я зрозуміла. Ще кілька тоді моментів. Чи потрібно буде потім особисто бути присутнім на засіданні суду?
Ні, письмовим є процес розгляду справи в Європейському суді, тому особі не потрібно бути присутнім, є тільки виключення, це усні слухання.
Угу. Угу. Угу.
Але вони є надзвичайно рідкісними, в історії України їх було тільки декілька, тому переважній більшості людей не потрібно бути особисто присутнім. Більше
Ну, якщо є бажання і можливість, то я думаю, що люди можуть бути присутні. Правда, ніхто не... Але рідко, напевно, хто приїде.
суд пропонує усні слухання тільки в певних конкретних випадках, коли вважає їх потрібними, щоб люди дали пояснення особисті.
Угу. Угу.
В всіх інших випадках це тільки письмова переписка, люди переписуються з зауваженнями з урядом через суд і все. Тобто не потрібно особисто бути присутнім.
Угу. Так, в заяві зрозуміло, що все має бути вказано, певні критерії, ви про них зазначили, особливо порушення, яка стаття і так далі. Ну, от критерії прийнятності, я вже буду знати на майбутнє цей термін. Під нього, я так розумію, багато що в нього вкладається відповідно до закону. Момент сатисфакції грошової вказує сама людина, правильно я розумію?
Так.
Ну, наскільки вона там, вибачте, але часто ми чуємо, ну, і мільйон гривень, і 100 тисяч гривень. Я не знаю, як люди це розраховують. Ну, напевно, що часто юристів долучають до цих процесів. Але тоді Європейський суд, він, коли приймає рішення на користь, скажімо так, позивача з України, українця, він цю суму може змінювати, в принципі, правильно? Це ж ніхто не забороняє суду.
Так, суд може змінювати суму. Спочатку особа подає свої вимоги щодо справедливої сатисфакції.
Угу.
Вони складаються з певних частин. Це вимоги щодо матеріальної шкоди, моральної шкоди і витрат на листування та інші поштові витрати.
Угу.
Тоді суд надсилає ці вимоги до уряду. Уряд намагається їх прокоментувати, зазначає, що є дійсно правдивим, або надає якісь свої зауваження до цих сум.
Угу.
Наприклад, можна вказати, що вона є або завеликою, або необґрунтованою. Якщо ці суми дійсно відповідають дійсності, уряд вказує, що він не має ніяких заперечень до вказаної суми, тому що
От з вашої практики, які суми ви бачили? Ну, принаймні, от Європейський суд дійсно, ну, чітко їх зазначає, а Україна і не проти, скажімо так. Різні суми бувають, я розумію. Але те, що ви бачили, було щось таке нереальне навіть якісь, я не знаю.
заявники часто з огляду на те, що було порушено їхнє право, вказують дуже різні суми.
Угу.
Бувають і надзвичайно великі суми, які не відповідають практиці Європейського суду, тому що в Європейського суду теж є конкретна практика щодо встановлення сум.
Угу, угу. Угу.
Припустимо, у якійсь справі суд встановлює відшкодування моральної шкоди 600 євро, а особа просить 10 мільйонів.
Угу.
Бувають різні випадки, але можна зрозуміти особу, яка зазнала якихось певних моральних страждань, і тому вона їх оцінює в таку суму.
Угу. От коли вже є рішення і визначені суми, і уряд України, як ви сказали, взяв до розгляду, і, ну, скажімо, не було ніяких претензій до цього. Коли виплачують, взагалі відбувається, як виконується рішення Європейського суду? Україна, тому що я, наскільки знаю, ці ж кошти закладаються в бюджет, правильно мають бути закладені?
Так.
Це ж не просто десь взяти кошти ці. От як вони виконуються, ці рішення?
Після того, як рішення набуває статусу остаточного, а набуває воно такого статусу через 3 місяці.
3 місяці є, так?
Так.
Угу.
Якщо це рішення, які розглядаються це справи, які розглядаються за скороченою процедурою, наприклад, пілотне рішення і всі справи, які до нього входять, у нас це Юрій Миколайович Іванов проти України, то рішення набуває статусу остаточного відразу, тобто 3 місяці не потрібно чекати.
Угу.
Після набуття рішенням статусу остаточного воно надходить до нас на виконання. У нас є відділ, який займається виконанням рішень Європейського суду. Вони надсилають переклад рішення або його стислий виклад заявнику і починають його виконувати.
Угу.
Сума повинна бути виплачена особі протягом 3 місяців з моменту набрання статусу остаточного. В іншому випадку на державу Україна накладається пеня у розмірі 3%.
Тобто я чому це питаю? Україні невигідно виходить.
Так.
Краще сплатити одразу, тому що це покладається, це ну, збільшуватися, якщо пеня, і вона буде збільшуватися.
Так.
Так, а ну, виплачує Україна? Ну, те, що з практики.
Я можу сказати, що за останній час тенденція вчасного виконання рішень збільшилась.
Угу.
Надзвичайно велика кількість рішень виконується, і ми намагаємось вчасно виконати, щоб не принести додаткових збитків держави. Тому ми робимо все можливе, все залежне від нас для того, щоб рішення було виконано вчасно.
Угу. Так, ви вже пригадали це пілотне рішення Іванов проти України. Ми його часто чуємо. Ну, так, знаєте, юристи, І ваші колеги, от пілотне рішення, і воно проти України. І одразу так думаєш, що це за рішення таке, яке вже, ну, я так розумію, що те, що ви зазначили, часто дійсно вже справа може і не тривати довго, бо є пілотне рішення, ну, яке вже як констатація, під нього може багато справ якраз бути відповідно цьому пілотному рішенню. А що це за рішення? Коли ця справа взагалі була? Це давно вже ця справа була?
Так, рішення винесене ще в 2011 році, ним констатовано системну проблему в Україні невиконання рішень національних судів.
Так. Ага, це порушення було, невиконання рішень судів, так.
І в межах оцього пілотної справи Юрій Миколайович Іванов проти України до нас надходять за скороченою процедурою справи, які стосуються теж тривалого невиконання рішень.
Ага.
Таких справ є тисячі, і зараз на розгляді в Європейському суді їх знаходиться теж дуже багато, які ці справи пізніше надійдуть до нас на розгляд також.
А ще є якісь пілотні рішення такі, під які, знову ж таки, але порушення іншої статті було не такої? Чи, в принципі, просто про цю пілотне рішення Іванов проти України, ну, я не знаю, коли про Європейський суд говорять, про нього постійно згадують. Ну, напевно, що воно дійсно працює, спрацьовує і в інших ситуаціях, коли українці звертаються до суду. А ще є якісь, коли інша, ну, от ви зазначили, там навіть тортури, це про жорстоке поводження, так, це третя стаття. Є якісь пілотні рішення, чи поки що, ну, для України, щоб так аналогом щось було у нас, більше нічого, крім Іванов проти України?
Офіційне пілотне рішення в нас лише одне – це Іванов проти України, але є й інші системні проблеми.
Угу. Угу.
Зокрема, це тривалий розгляд справ в національних судах. Є також велика кількість справ, але на сьогодні пілотного рішення у цих справах немає. Вони просто розглядаються теж за більш скороченою процедурою.
Угу.
Суд вказує, що в нас ця проблема набуває статусу системної, але, надіюсь, пілотного рішення у ній не буде, і ми вирішимо цю проблему без того.
Угу. Скажіть, а такі статті, як невиплата заробітних плат в Україні, це в Європейській конвенції теж є такі подібні статті, коли українці можуть звертатися?
Невиплату заробітних плат можна віднести до порушення статті 1 першого протоколу до конвенції, яка захищає майнові права, зокрема, і громадян.
Угу. Угу. А, є, тобто є в конвенції. І це можна теж, українці використовують цей момент. Ну, я зараз кажу, що буває ж у нас так, що сплачують зарплатню, сплачують, потім в людей довготривалі процеси, і ми ж не говоримо там про столицю, про всю Україну. Є такі звернення до Європейського суду? Як Європейський суд на них реагує? Як швидко виносить рішення в таких випадках?
Найчастіше швидко, тому що такі справи надходять в рамках цього ж пілотного рішення Іванов проти України.
Ага.
З огляду на те, що особа не
А, я так розумію, що під нього можна багато чого, ну не багато чого, але якщо, ну, критерії прийнятності, опять, знову ж таки, повертаючись до них, якщо вони відповідають, то під це рішення багато чого може, скажімо так, відповідати йому, так?
Ну, виходить, особа, не отримуючи заробітну плату, йде до національних судів.
Так. Угу.
Національні суди, якщо дійсно є така проблема, виносять рішення, яким зобов'язують боржника виплатити особі таку заробітну плату.
Угу. Угу.
І якщо її, так скажемо, підприємство не змогло їй особисто заплатити ці гроші, то і через рішення Національного суду гроші ці не платяться.
Так. Цікаво у нас сьогодні з вами вийшло, правда. От скільки таких моментів, які навіть для себе от почула зараз. Я дивлюся, що дійсно от, третя стаття «Жорстоке поводження або незаконне затримання, або позбавлення волі», стаття 5. І часто правозахисники пригадують, і судячи з ситуації, яка зараз продовжується в країні, я думаю, що і буде, як би це не було сумно, але пілотне рішення якесь таке ж теж найближчим, я не знаю, але мені щось здається, що Європейському суду так теж буде простіше винести якесь рішення, воно стане пілотним і під нього. Бо, на превеликий жаль, ситуація залишається не досить хороша. Вам дуже сьогодні дякую, Марта. Ми обов'язково побачимося і продовжимо нашу з вами розмову. Ви нам обов'язково якісь цікаві речі розповідайте, особливо про те, наскільки Європейський суд дійсно захищає українців і наскільки держава Україна, наша рідна, готова, скажімо так, дійсно в цих випадках, ну, не сперечатися, а певні виплати зробити. Вам до зустрічі. І я сподіваюся, що в бюджеті грошей буде вистачати, бо зараз розуміємо, що всі кошти все-таки спрямовані на військові дії. Марта Івашків, начальник відділу представництва держави в цивільних справах секретаріату урядового уповноваженого у справах Європейського суду Міністерства юстиції України, була гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку, і в наступному блоці сьогодні поговоримо про діяльність консультаційно-діагностичного центру Печерського району. Не перемикайте.